Всім привіт, друзі, з вами я Каркар, сьогодні ми граємо в Call of Duty Modern Warfare три, друзі, і сьогодні е, я знаходжуся в головному меню Call of Duty, е, і сьогодні, е, ну, якби воно, обнова сама вийшла не сьогодні, але е, якби сьогодні, якби, коли я записую на цей відос, вийшла обнова в Call of Duty Modern Warfare три. Що в цій обнові додали? Добавили новий режим Ріо двадцять сім на чотири і нову карту, звичайно, Ріо. Добавили новий режим, новий режим Супербитва. Ну і багато-багато, ну і багато-багато інших маленьких деталей, а от іменно серед режимів, то я так зрозумів, додали тільки ці два. І тому, пацани, тому я би хотів протестити якраз сьогодні ці режими, це Ріо двадцять сім на чотири плюс Супербитва. Протестити оба ці режими і подивитися, що це за режими такі, і взагалі, що це за карта така Ріо двадцять сім на чотири. Мені би було цікаво подивитися, мені здається, вам би теж було цікаво подивитися, тому я спеціально записую цей відосик для вас, щоб ви могли подивитися, що це взагалі така за обнова і що в цій обнові додали. Звичайно, це не сезонна обнова, це міжсезонна обнова, які, яких в Call of Duty Modern Warfare три є багато. Є багато таких обновок. Але, звичайно, хотів би я вам показати іменно цю. Звичайно, якщо там виходять обновки, то я би вам показував. І така штучка. Звичайно, це відео е, у нас є командний бой, убійство підтверджено. Але мені здається, краще у командний бой. Бо тут, бо двадцять чотири на сім це така штука, де ти голосуєш за режим, який ти ще це, і це на карті. Якби це, це не є, бо є віддільно командний бій, а це просто з режимом цієї, цієї якби, гри, просто це взагалі інший, звичайно, режим. Тобто Ріо двадцять чотири на сім, звичайно, нова карта, і під нову карту на деякий час випустили цей режимчик, пацани. Випустили цей режимчик, і тому, пацани, мені вже тут підгружається вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Тут ми, до речі, за кого? Ми за ополчення, пацани. Тобто ми ще за такий е, е, не дуже дружній, так скажемо, е, отряд, можна так сказати. Окей, давайте. Я вибираю, в принципі, пушечки, які мені подобаються. Вибрав уже там собі кастом інвентар. У мене є, до речі, такий цей пушечка така з скіном. Ріо де Жанейро, Бразилія. Звичайно, якщо це карта Ріо, то ми будемо знаходитися в Ріо де Жанейро. В Ріо де Жанейро. І тому, пацани, і тому, бачите, от у мене пушечка з скінчиком, офігенніша. Тут у мене скінчик на Гоуста. І ми граємо проти...
Як мені здається, проти О Т Г сто сорок один. А ні, я граю за О Т Г сто сорок один. Ми граємо проти якихось там терористів. Так що let's go, пацани, let's go, let's go, let's go. У мене трошечки пінгачить, не звертайте на це увагу, бо у мене і нет трошечки собі так фіговенький, але нічого, давайте тоді замість песика візьмемо цей парної. Боже, що це за скінчик такий, просто тупо так, якби це якісь бластери червоні були. Оу, ау, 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 мене були уже убили, мене були вже убили, ну давайте пропускаємо, не будемо дивитися, як мене убили. Ну, блін, в мене трошки все-таки пінгачить, все ж таки пінгачить трошечки, але нічого страшного, але нічого страшного. Ні, ну взагалі це таке, це фігово, але все-таки ролик для вас я мушу записати. Окей, пацани, давайте, let's go. Ми виграємо поки що десять до трьох, одинадцять вже до трьох. Тут десь був челік, ні? Так, там чел, там чел, там чел. Лиш фіг пойми, де він є. Бо той челік кудись пішов, я, виходить, коло пройшов, я просто виходить, виходить, пройшов коло Рандал Колумані. Мене ззаді вбили, навіть не поняв як. Ось бачите, як мене вбили, бачите, як мене вбили. Ну, мене вбили прям профі, мені просто на місці стояти не треба. Тут на місці ніколи стояти не треба. Навіть на респауні. Навіть на респауні ніколи на місці не стояти не треба, бо таке, таке, пацани, правило Call of Duty, таке правило колди, і я вже третій раз підряд умираю і ще ні разу не, навіть не стрілив, походу, з пушки. Ну таке, таке, пацани, бо коли підгачить трошки фігово, але... Ну, я хочу просто подивитися, якби цей режимчик взагалі, це взагалі все, що тут додавало. Ну і карта. Карта, в принципі, достойна, карта, в принципі, прикольна. І заслуговує на, пацани, повагу. Заслуговує на повагу. І, в принципі, ну, достойна карта, достойна, достойна. І досить добре, досить добре, що, якби, вона мені, в принципі, менше більше заходить. А, я вже постріляв по челіку нарешті, але убити у мене не вийшло. Хоча ми все-таки виграємо, ми все-таки виграємо, тобто О Т Г сто сорок один, це ж, понятно, найкраще Price, Soap, Ghost. У мене скінчик зомбі Госта, пацани. Так що таке, пацани. То в комплекті з Call of Duty Modern Warfare, коли я купував, йшов скінчик зомбі Госта, чекайте. Є, мінус, мінус. Стоп, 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 стоп. В укриття, в укриття, в укриття. Вау! Тут прям зриви. Ну я вже вбив одного, другого трошки ранив. Воу, тут з грини прям убили. Так, це наш. Давайте перезарядимося. Бачите, мені треба просто трошки часу, би поняти вообще.
Обстановочку. Йой-йой-йой-йой, мене тут прям зносять, мене зносять, мене зносять. Воу! Божечко, жорсткий шутер був, але я вижив, я вижив, я вижив. Ні, а тепер уже ні, тепер уже ні. А таки пропускаємо, не хочу дивитися, як мене вбивали, бо би було більше часу на битву, бо все-таки час тут обмежений, час тут обмежений, пацани. Так, давайте, let's go. Де тут хто є, де тут хто є? Ай, бляха, залетіло. Тут, тут ці челіки, вони вже, це ці терористи, вони вже, блін, відплачуються, так скажем. Да. Не це наш. Я візьму цей пой, бляха. Що за скінчик дивний? Чому мені цей скін так виглядає, якби це просто був якийсь дитячий пестик? Мені ще треба обов'язково дивитися, наш це чи не наш, бо по своїх стріляти обов'язково не можна. Це заборонено, бо... Ні, ну як я стрельну, то піпець буде. Ні, ну бо тут регається урон по, по своїм. Це ж як реальне життя. Ігра зроблена по мотивам реального життя. Чекайте, пацани, бо тут прям жестячок був. Я краще обійду, я краще обійду. У них тут спаун, у них тут спаун. До речі, до, доволі класна пушечка, я так скажу. У них поліцейські щити є. Вау! Я б тройне убивство дав, пацани. Я дав тройне убивство. Тепер мені треба тільки вижити. Е, перезаряджаємося. Ні, ну прикольно, видите, мені тепер уже гра йде, мені, в принципі, тепер гра йде, я би доіграв, в принципі, цей режимчик до кінця, бо насправді режимчик мені сподобався разом, ну, якби це не особливий режимчик, він появлявся просто е, особливість його тим, що дається інша карта і інші режими на вибір, пацани. Так, мені кинули, закинули грінку були. Доволі класна пушечка. Я думав, воу-воу-воу-воу, стопе. Там на мене щось обвалилося. Я навіть не поняв, що це таке, в принципі, було. Напишіть, якщо ви знаєте, що це таке. До речі, пацани, пишіть в коменти, хто грає в Call of Duty, неважливо, на компі, на плойці, на Xbox, на чому-небудь. Пишіть, бо я буду дуже радий, якщо ви мені, звичайно, напишете, бо я ж би хотів з вами пограти, бо навіть якщо ви мені напишете, я, може, запишу якийсь відосик зі своїми підписниками е, по Call of Duty. Так, let's go. Блін, ну мене, на жаль, убили, мене, на жаль, убили. Я все-таки зніс трошки йому ХП. Ну, все-таки зніс ХП трошки, але це во, нічого. Ну добре, давайте зараз попробуємо знайти ту пушечку, бо вона мені піпець як зайшла. Хоча ця пушечка моя теж класна. Але там мені піпець як навіть добре зайшла. Я вже шість кілів зробив і три... А ні, це не бляха, це не я. Я його зробив... А, та, шість кілів і три помощі зробив я. Та-та-та. І, ну, помощі це так, якби просто наніс урона, то вже хтось там добив. Ультранаціоналісти.
Мінус, мінус, мінус. Лос Вакерос. Чекайте, давайте, де це, де це, де це, де ця пушечка? Let's go, мой. А це, а це подвійна, це подвійна, це. Є побіда, побіда, бо тут максимальний рахунок це соточка, і ми виграли, ми виграли, пацани. Тому давайте я би тепер зайшов у наступний режимчик, який новий додали, і це прямо уже такий новий режимчик, який додали. І я би в нього, в принципі, зайшов. Це останнє вбивство було. Прикольно, прикольно, прикольно. Е, окей, у мене сім убивств, три помощі і сім смертей. В принципі, норм. В принципі, норм. У мене баланс дорівнює один через те, що убив стільки і смертей стільки. Ну, менше більше норм, менше більше норм. Я не аж такий профі, можна так сказати, але тільки тренуюся, так скажемо, на профі, пацани. Так, тому тепер давайте зайдемо в цей новий режимчик, який називається Супербитва. Подивимося, що це взагалі за такий режимчик, бо був режимчик Віхер, і якраз його в цій обнові забрали, цей віхер, такий режимчик, там е, лазерними таким, ну, типу, спочатку треба вбити, по-моєму, челіків. Ну, я у нього і грав був раз, два рази. В принципі, не аж такий сильний і класний, але я в нього, в принципі, і грав, пацани. Let's go. Речі, тут нагороди з Battle Pass є, е, персоналізація, воу. Готово, готово, готово. У мене тут в пропуску щось. Е, бам-бам-бам-бам. Давайте візьмемо Personalization. У мене набори є, воу. В комплекті один предмет. Ну, блін, я тут якусь ще штучку обдивлююся. А мені дали скін зомбі Ghost, Сопа і Ghost. Та-та-та. А тут всього дали не аж так багато. Call of Duty Warzone. Транспорт. А все, то у мене вже режимчик запустився. Я просто цікавився про ту персоналізацію, але у мене вже запустився режимчик. Let's go, давайте вибираємо цей... Е... Воу, що це за карта? Термінал! Воу, це карта в Москальноті. Ми будемо зараз проти москальноти, бо ми за спецназик. Ми за спецназик, який буде проти всякої там сраної москальноти, пацани. Ми в аеропорті, терміналі. До речі, пацани, о, там Кастовія, дивіться, пацани, це все в Кастові, це все летить на Кастовію. Е, супербитва. В чому прикол цього режиму, зараз ми зрозуміємо. Зараз ми зрозуміємо. Ну тут я також бачу, що тут на очки, але тут не вижу якоїсь такої лінії би був якийсь максимум очок. Ну ось бачите, ми бачимо якісь тут якби ліки, непонятно які, це так якби якісь реально ліки. Ну це, до речі, термінал аеропорта в Москві. До речі, тут давно ще, ще в старій трилогії була місія, і тепер цю карту переробили, і вона реально тепер класна, бо тут була місія ні слова по-русски, це теракт такий був.
Стоп, давай. Ай-яй-яй-яй. Я ще хедшотом дав, я ще дав хедшотиком. Ні, ну мені, мені, блін, карта подобається, серйозно, карта аеропорта, яка була давним-давно в трилогії старіше, де був теракт, де Макаров зробив теракт. Ну, мені... Мені це заходить, мені це заходить. Ой, чекайте, бо я прям знайшов до них прям, де... Цей аеропорт називається аеропорт імені Захаєва. Російський аеропорт такий. Там, до речі, літаки в Кастовію летять. Летять літаки, блін, в... Е, в, ту, в, ну, в Кастові це така, як, типа, ну, сепаратистська не признана республіка. Частково признана. Так, let's go. Е, давайте візьмемо тоді цей Хольгер. Хольгер! Бляха, нащо я цей Хольгер брав? Я би міг собі нормиком... Е, бляха, ну у мене тут трошки текстурки перше важко прогрузали, прогружалися, бо і нет, бо і нет, це понятно. Тут літачочок, що ви, в Кастовію летить. Нафіг нам цей Кастовій? Де, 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 я навіть не поняв, де тут челік. Він мене просто він не ранив, а потім він мене вже добив. І давайте, пацани, піднімаємося, піднімаємося. Ну, в чому прикол цієї супербитви, я ж так не поняв, тільки з цими вакцинами, ще ще там, ну тут все вже я поняв. А ще мужчину, то я не розумію. Так, тут уже убили за мене. До речі, тут всі там, де літає. До речі, цей аеропорт імені Захаєва, він був в Call of Duty Modern Warfare три. Просто під час катсцени, де Макаров вилітав на самоліт, а потім робив теракт, де була місія пасажирів. Така, яка, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися моє проходження взагалі Call of Duty Modern Warfare три, там була така місія, де <coughs> на персонажа, за якого я проходив, тобто за Самару, наділи бомбу. Тобто на мене і літак повністю зірвав. Вау, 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 мене вже звідкись убивають. Я тут дивлюся, блін, пушечки, не пушечки. А мене тут же звідкись убивають, пацани, мене тут же звідкись убивають. І тут ультранаціоналісти. Блін, ну там прям на мене три челіка налетіло, ну що ви думаєте? Важко, блін, було. Але я їм тут грену закинув і трошки їх тут розірвав. Бо їм так життя солодко не здавалося, цим русським. Бо. Та йоли-пали, що тут? Що за фіг, що за фіг? Так, let's go. Е, тут може на час тільки, тут немає якогось ліміта. Вбивств. І ця вакцина, прикол цієї вакцини. Блін, чел, ти так мені цим світиш, що ти мені аж мішаєш.
Та-та-та, я знаю цей аеропорт імені Захаєва. Він уже колись появлявся. Мені тут куди, нікуди я пройти не можу. До речі, знаєте цей прикол цієї штуки, коли я проходжу, вона пікає, якщо ви чуєте взагалі. Угу. Воу-воу-воу! Блін, мене вбили, мене вбили. Прикол тут, прикол в тому, що мене вбивають челіки, в яких по двісті п'ятдесят рівнів. В яких реально сильно прокачані. Тобто, ну що ви реально думаєте, що я можу з цими челіками зробити? Май, та йоли-пали, скільки у мене вбив? У мене вбив три, а помощі дві. А помощі дві. Окей, давайте, пацани, бо щось у мене... Я якось уже не дуже... Мені треба зосередитися покраще. Воу! Воу-воу-воу! Мене гренку кинули? Бляха, куди я грену кинув? Йоли-пали, я нечайно попав греною в стіну. Я такий дурак, серйозно. Серйозно, я просто, я хотів кинути грену. Я хотів кинути грену, і я попав греною в двері, і вона прям в мене відлетіла, а потім мене ще поранила. Блін, я виправлюсь, я виправлюсь. Ау! Я сам себе убив через те, що якщо перетримати грену, якщо перетримати грену, то вона сама зірветься. Такий прикол. Ну таке реально, така штука якась реальна є. Просто рука вже змучилася тримати грену і все. Сам себе зірвав. Блін, грена не дуже добре кинути. Свого, блін, пошкодив! Вау, вау, вау.
По мне открыли огонь. Не смей подыхать.
Скільки ультранаціоналісти по мені стріляють? Вау! Блін, вони звідкись непонятно звідки по мені стрілили. Навіть не поняв звідки, але вже очкей. Ювелірний магазин в аеропорту. Блін, я у свого кинув грену. Фіговенько. Тут десь челік був. Захаю міжнародний аеропорт. Так, давайте, пацани, де, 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 ну йой!
Вижу де. Ай, мене вже, мене вже знайшли, мене вже тут знайшли. Ну, превосходство, превосходство. Ну, але все одно побіда сімдесят п'ять на п'ятдесят дев'ять. І ми виграли цю каточку. Зараз подивимося, що там у мене по смертях. Ну, смертей у мене, походу, має бути багато. Тут вбивство таке останнє було. Навіть досить прикольне. Снайпи одним вистрілом, це, це заслуговує на повагу. Це заслуговує, це заслуговує, понятне діло, на повагу. У мене п'ятнадцять смертей, три кіла. Вообще, пацани, вообще. Ну що ви, ну що ви. Ні, ну окей, добре тоді, давайте, мене викидає з каточки. Мене викидає з каточки, але я би ще хотів цю personalization. Бо я щось з цією персоналізацією... Візитка, візитка, воу, воу, воу. Я щось цю персоналізацію ніфіга не поняв. А давайте, а реально тут же настроїти можна, а тут прапор України поставити можна, ні? Я ж можу узя- взяти тут прапор України? Боже, що це за прапори такі? Блех, що тут, блін, за веселкові блех, прапори? Бле, бле, пацани, боже, що тут це, що тут за прапори? М, Мені здається, тут мають бути прапори України, і раз тут прапор Словаччини є, значить, тут має бути прапор України. Мені треба його поставити обов'язково. Є, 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 бо о, сюди ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться воля. Доля. Так, чекайте, пацани, е, візитка, візитка, візитка. Яка у мене візитка? Мені треба, бо я вибрав її для вітрини, а я собі мушу зараз узяти і поставити, просто вибрати її. Бо я її вибрати. Все, сюди, у мене візиточка прям офігенна. У мене прям візиточка офігенна українська. І тепер я собі в collection хочу поставити е, візиточки, пару візиточок, бо там три візитки можна в колекцію поставити. Я би собі поставив цю з Modern Warfare три візиточку. І тоді я би поставив собі візиточку Іспанії. Ну, Іспанія, Реал Мадрид, Хала Мадрид. Так що давайте ставимо візиточку Еспаньола. Тепер емблема, пацани, тепер емблема. Яку би я собі емблему поставив? Я би собі поставив емблему, ну, типа прапор України, ні, бо він у мене на візитці стоїть. Тобто я би міг поставити прапор України, логічно, але я би міг собі поставити що, правильно? М, Це тут такі вже штучки, які для мене закриті. Я би міг собі поставити Е, щось не знаю. Ну, може, прапор України, а може щось, щось інше, не знаю. Це вже все закрито. Пацани, я собі поставлю е, бем-бем-бем, ультранаціоналістів. Поставлю собі цю современна війна і все. Тепер метка клана, воу, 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 метка клана. У мене що є клан? Екран загрузки, екран загрузки. Е, е... Екран загрузки це, в принципі, наша така штука. Наша така штука важна, а музика ще яка тут є. Що це за... А це ще тут треба цю музику Ханса Циммера купувати. Ну, така, така, коротше, я собі тут поперес... Поперсоналізував, пацани, поперсоналізував. Е, мені ще тут можна е, розкраску поставити на квадрик. Але це все, ні, я це все, походу, не буду. А так то собі емблему, візитку українську поставив. Так що все супер, так що все супер, пацани. Тому, пацани, дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Сьогодні ми протестили е, два нові режими, які додали. Сьогодні ми протестили м, режим на новій карті, який по той новий режим, ну, нову карту, на, пограли на новій карті. Перший режим Ріо двадцять чотири на сім, на цьому режимі ми протестили нову карту Ріо і пограли в режим, новий також режим Супербитва, який, і, е, який якби е, є новий добавлений супер, пацани, режимчик. Е, тому дякую, що ви подивилися це відео. На зв'язку з вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока.